В рамках шостого туру екстраліги підопічні Івана Стасюка приймали у рідних стінах діючого чемпіона турніру «Локомотив». Та на противагу хмельничанам у цій зустрічі не вдалося виставити одразу двох гравців через травму Максима Івонко та Максима Лисенка, який не зміг вийти на майданчик проти свого колишнього клубу згідно умов орендного договору. Тож довірити ворота Іван Стасюк вирішив молодому Богдану Тимощуку, для якого поява в основному складі стала першою в новому сезоні. Однак ні новий воротар, ні сильна атака нашої команди не захистили ворота від залізних суперників. У результаті матч завершився з рахунком два шість на користь залізничників.
Будем считать, что нам где-то повезло, где-то мы сыграли там, сыграл фактор, ну, исполнительского мастерства, потому что моменты были и у команды спортлидера, плюс они, к сожалению, их не, ну, для спортлидера не реализовывали.
Однак в подільських лідерів плани на цю гру були дещо інші.
До їхнього пресингу планував, ми добре підготовилися, але ну, не, не вдалося нам робити комбінацію з їхнього пресингу. Локомотив дійсно дуже сильна команда, яка не дозволила нам сьогодні реалізувати той, той план, який був запланований на гру. У нас сьогодні мало що виходило.
Наступну гру підопічні Івана Стасюка проведуть четвертого листопада. В цей день футбольний клуб «Спортлідер Плюс» у рідних стінах зіграє із діючим срібним призером екстраліги івано-франківським «Ураганом».